Всім гарного дня! Компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Сьогодні хочу вам розповісти про тракторець, це міні-трактор Файтер ТУ 254 модель. Файтер це у нас, в принципі, та сама фірма займається, що і завозить garden scout. І це можна сказати, що більш така базова модифікація garden scout, тільки від цього от бренду. Вони випускаються лише в зелених кольорах, вони налічують лінійку, я нарахував з 4 моделей. Це конкретно 254, це найбільший у них трактор, який я на сьогоднішній день бачив в Україні в продажу. Розкажу коротенько, це КМовський 385 двигун, а вже ж він стоїть на кожному вже тракторі. Це зубровський капот, тупо один в один, як на мототракторі на зубрі. Я думаю, ви впізнали цей капот. До речі, непогане освітлення, тут ледовського типу, дуже яскраве світло вночі, вообще топ, освіщає дуже гарно. Передній міст редукторний, 24-й, звичайний, з гідропідсилювачем, передні чулки, до речі, непогані. Непогані. По колесах, по резині, резина тут іде широка, 6,5-16, не 7,5-16, чомусь вони 6,5-16 зробили, хоча от на скауті іде резина 7,5 вже, більш широка. І задні колеса 11,2 на 24, має противоваги на передньому мості і на задніх колесах. Чому цей трактор так полюбився, в принципі, всім? Тому що це найдешевша модель 24-ки з от такими от окремими циліндрами. Такий циліндр підіймає по 600 кг кожен, соответственно, цей трактор, імовірно, може підняти тонну 200. Стільки він не підійме, тому що у нього немає стільки ваги. Якщо закріпити, я думаю, нос трактора, то, в принципі, тоді підійме. А так перевернеться. Має шестишліцевий вал відбору. Він має, в свою чергу, дві швидкості, це 540 і 1080 обертів. Просто для нагального такого нагадування скажу, що друга швидкість використовується тільки для бура і косарки. Більш я не знаю обладнання, яке працювало би на другій швидкості. Також є причіпний механізм. Палець тут, звісно, <laughs> явно з геометрією не дружить. Ну, зробили китайці на швидку руку, чисто щоб він був. Навіть кільце оце от по центру не змогли нормально приварити. Звичайні клешні, без Т-образного наварювання чомусь, але досить товстий метал. Я думаю, що такий витримає спокійно кілограм 800, а то і більше. Дві гідропари, тобто 4 гідровиходи, вони керуються окремими важелями, ось такі важелі. В принципі, задня обв'язка нормальна, стандартна, звичайна. Зашита повністю задня частина трактора, це дуже такий лайк плюс, тому що це дає змогу, по-перше, більш жорстку конструкцію зробити. Да, крила вони не хитаються взагалі. По-друге, просто проходимість трактора, воно менше хитає, коли більш жорстко. По кулісах, куліси бокові, дуже нагадують кентавра куліси. Тобто 4 передачі. На цьому тракторі, до речі, це найдешевший трактор з реверсом, тому що тут у нас реверс на КПП. Це у нас керування повністю гідравлікою і гідровиходами, повишені, поніжені передачі. Це у нас виставляється непосредственно діапазон передач, ну і там перемикання ходу вперед, нейтрал або назад. Так, приборна панель електронна, повністю зідрана зі скаута, з файтера, вони, в принципі, всюди стоять однакові. Керування у нас іде через насос, тобто гідропідсилювач працює. Керування однією рукою, є барашка, все зручно, все класно виходить. Так, по кольору, як я вже і сказав, вони випускаються лише в зеленому кольорі. Колір непоганий, в принципі, мені подобається, не вигорає на сонці, бо тут два шари лаку. Має такі от ручки для тримання при їзді. За рахунок того, що крила стоять дуже жорстко, то триматися за нього, соответственно, дуже зручно, не хитає. Має з двох сторін у нас підножки, щоб залізти. Ну і в цілому трактор виглядає непогано. Як я вже і сказав, від скаута вони в принципі відрізняються всього двома речами. Ну, трьома, якщо колір брати до уваги. Це на 1 дюйм ширша резина на скауті. На скауті заливна горловина паливного баку стоїть в приборній панелі, а тут під капотом. Ну і колір, понятна справа. Розташування рычагов, я думаю, це не беремо до уваги. І так, друзі, дивіться, Файтер ТУ 254, 24 кінські сили, 2 гідроциліндра, задня навіска примусового типу, трьохточкова система. Широка резина 6,5, 16, 11, 2 на 24. Непогані 24 мости, задні чулки 40-го типу, тобто це стандарт для всіх тракторів 24-х. Нормальне освітлення, нормальна посадка, є 4 передачі на коробці, є реверс, повишені, поніжені передачі. Ціна на сьогоднішній день 6750 доларів. Для підписничків завжди у нас є знижечки ще на всю нашу продукцію. Доставка по Україні безкоштовна і без передоплати. Для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані, або можете почитати і зробити заявочку на нашому сайті. Ссылку я вам закріпив в описі, і вона буде конкретно під цей товар. Я думаю, зараз, от десь зараз вона і з'явиться у вас на екрані.
Гарантія офіційна 2 роки на цей трактор. Доставляємо ми по всій Україні, але є невеликі обмеження на сьогоднішній день, там, де прикордонні території між Молдовою і Одесою, і Рівенська, Волинська область, там десь 15-20 кілометрів, там, де межує з Білоруссю, там зараз кордони виставили, і ми не можемо проїхати. А так, вся техніка доставляється. Тому замовляйте, набирайте, чекаємо дзвінків.